Сьогодні ми проводимо воркшоп, який має назву «Проактивна позиція жінок в часи війни та відновлення». Цей воркшоп став продовженням проєкту «ЖінкиВідроджуютьУкраїну», який вже в цьому році переріс в жіночий рух. Ми працюємо на території Полтавської, Черкаської та Кіровоградської областей. Це буде цикл освітніх тренінгів, а також все закінчиться великим форумом.
Дякую вам, що ви такі класні вправи показали, як себе заспокоїти, тому що коли я сюди прийшла, багато різних людей, я дуже переживала, а що я скажу, а що люди подумають, не знаю. І коли була ця вправа, я якось стала впевненіше, і це дуже класний, крутий досвід. Дякую вам всім. Ви дуже класні, милі, позитивні люди. І дякую вам, і вам теж дякую.
Для мене цінним було знаходження в такому приємному, позитивному колі.
Генератором нашого тіла і мислення це все-таки наше. Тобто ми можемо все завдяки нашому мисленню. Це мені дуже сподобалось. Ну і також дякую всім за компанію, за те, що ми поділилися енергією. Це дійсно дуже класно і заряджає. Дякую всім.
Я, напевно, ну, спішиш, біжиш і не замислюєшся. Да? А тут зупинись, <laughs> яка саме твоя, да, там, риса характеру і так далі. Тому мені дуже-дуже, скажімо так, завжди у вас комфортно на ваших заходах і завжди дійсно щось нове для себе дізнаюся.
Для себе, що саморозвиток, ну, з початку семінару також важливий. Любов до себе також, ну, повинна бути на першому місці. І також ці вправи, що ви показували, вони дуже допомогли. І сподіваюся, що у мене вистачить духу їх повторювати вдома самостійно. І, ну, я дуже рада, що сьогодні прийшла. Це мій перший такий захід. І дуже хочу ще раз сюди прийти до вас. Тому дуже дякую.
Мені сподобалась історія про статистику, про те, як обирали, про те, як працювали, про те, як ми створювали ідеальну політесу.
Головна теза, яку я винесла от з вашої доповіді, це те, що за нас, крім нас, ніхто, для нас ніхто нічого не зробить, повинні ми все робити самі.
Блок. Якщо я визнала, значить, я вже комусь щось передам. Так що дякую тобі. От якби ще раніше, так взагалі кайф було б. Прям вау. Мені так сподобалося, нового багато всього. От. А окремо, ну, я просто обожнюю молодь, я дітей. Дівчата, ви круті. От що у мене є майбутнє. Я отам в той старості, дай Бог дожить, да? І, можливо, побачу оті зміни, ту країну, тому що, ну, ви такі класні. І дякую взагалі всім за атмосферу.
Я робила цю вправу, це особливо цю третю. Я зрозуміла, що в мене такий стрес, що ще треба відпрацьовувати і відпрацьовувати. Тому надзвичайно вдячна. Ну, а за метелика взагалі просто це такий подаруночок.
Ці 2 години провела в приємному оточенні і в черговий раз зрозуміла цінність часу, що його було ж стільки ж і у Коко Шанель, і у Мікеланджело, і у Ейнштейна. Значить, і ми повинні не виживати, а жити.
Супер.